Ранок сьогодні розпочався із чашки атак на цивільну інфраструктуру від країни-терориста Росії. Тому поговоримо сьогодні не про каву. Лагер – найпопулярніший тип масового пива сьогодення. На ринку його частка складає до дев'яноста відсотків. До його винайдення у Європі захоплювалися елями та стаутами. Справою створення цих олдскульних варіантів пива займаються Saccharomyces cerevisiae, так звані пивні або ж пекарські дріжджі. Вважається, що лагери вперше з'явилися в тринадцятому столітті, але стали особливо популярними з п'ятнадцятого століття в Баварії, де ферментація та зберігання відбувалися в прохолодних підвалах. Це саме той випадок, де андеграунд здобув світову славу. Пивовари випадково наткнулися на інший вид дріжджів – дріжджі Пастера, Saccharomyces pastorianus. Як виявилось, цей гриб гібридного походження. Він утворився від схрещування тих же звичайних пивних дріжджів Saccharomyces cerevisiae та іншого предка Saccharomyces eubayanus. З останнім видом виходила цікава загадка. Його виявили в Патагонських Андах у дві тисячі одинадцятому році, а з тих пір відшукали у Північній Америці, Китаї та Новій Зеландії. Але не було жодних переконливих відомостей про трапляння цього виду в Європі, яка взагалі-то є батьківщиною лагерів. Щось тут не сходилось. Більшість виділених зразків Saccharomyces eubayanus походить із Південної Америки, де цей гриб пов'язаний з деревами роду Нотофагус. Тому висувалась думка, що ці загадкові дріжджі походять з Патагонії, і саме з цього центру походження вони згодом колонізували світ. Дослідження геному цього виду дріжджів вказувало на те, що всі відомі популяції Saccharomyces eubayanus поділяються на дві основні гілки – пі ей та пі бі. пі ей своєю чергою поділяється на дві лінії – пі ей один і пі ей два, тоді як пі бі можна розділити принаймні на чотири лінії – пі бі один, пі бі два, пі бі три і голарктичну кладу. Раптом, що під голарктикою розуміють неотропічні частини Євразії, Африку на північ від Сахари та Північну Америку на південь до Мексиканської пустелі. Було також ідентифіковано популяції зі свідченням гібридизації двох основних гілок – пі ей та пі бі. Популяції гриба з Південної Америки дуже різноманітні і належать до всіх вищезгаданих основних ліній, окрім голарктичної клади. Ізоляти з-за меж Південної Америки належать до лінії пі бі один або голарктичної клади, або є гібридами між пі ей та пі бі. Голарктична лінія цих дріжджів взагалі слабко досліджена. Вчені мали генетичний матеріал двох популяцій з Тибету та двох популяцій Північної Кароліни у США. Як виявилось далі, Saccharomyces eubayanus, який долучився до створення гібрида, що подарував людству лагер, тобто Saccharomyces pastorianus, належав саме до голарктичної лінії. Також традиційно вважається, що первісна гібридизація між Saccharomyces cerevisiae і Saccharomyces eubayanus відбулася на теренах пивоварні. Безперечно, таке місце виглядає найпідходящішою локацією для романтичного побачення двох грибів, які займаються процесами бродіння. Основна причина цієї думки в тому, що поза межами культури дріжджі Пастера невідомі. Окрім того, предкова форма з боку Saccharomyces cerevisiae генетично більше схожа на ельні дріжджі, ніж на природні популяції виду. Тому лагер – це продукт роману на роботі. Однак неясно, скільки гібридизацій відбулося між предками дріжджів Пастера. Існують дві основні групи штамів лагерних дріжджів: Saccharomyces pastorianus група один, СААЗ, і група два, Фрохберг, з різними властивостями ферментації. Штами СААЗ, як правило, є триплоїдними, приблизно з двома геномами від Saccharomyces eubayanus і одним від Saccharomyces cerevisiae, а штами Фрохберг є тетраплоїдними або з більшою парною кількістю геномів, з рівним внеском від Saccharomyces eubayanus і Saccharomyces cerevisiae. У геномах лагерних дріжджів є химерні хромосоми, які містять з'єднання між Д Н К предкових видів Saccharomyces eubayanus і Saccharomyces cerevisiae. Деякі з цих з'єднань абсолютно однакові в штамах СААЗ і Фрохберг. Це вважається вагомим аргументом на користь того, що сучасні дріжджі Пастера пішли від одного спільного гібридного предка. Однак є також докази того, що деякий рівень генетичного різноманіття у геномі лагерних дріжджів, яке походить від Saccharomyces eubayanus, це наслідок кількох подій схрещувань. Є припущення, що початкова гібридизація відбулася в тисяча п'ятсотих роках, приблизно під час прийняття баварського закону про чистоту пива, і що дві головні лінії лагерних дріжджів розділилися пізніше. Обидві групи популяцій дріжджів Пастера пройшли через пляшкову горловину штучного добору у лабораторіях компанії Карлсберг у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році і через подальший обмін між пивоварами. Незалежно від того, коли відбулася гібридизація чи гібридизації між Saccharomyces cerevisiae та Saccharomyces eubayanus, це мало статися у Європі та, можливо, саме у Баварії. Тому було дивно, що європейські популяції Saccharomyces eubayanus до цього часу не були описані. Моделювання клімату показує, що Європа була підходящим місцем для існування цього виду, але прямих доказів існування було катма. Існували лише непрямі. Один аналіз проб ґрунту з італійських Альп вказав на сліди Д Н К цього виду. Проте і слідів було мало, та й аналіз Д Н К з довкілля – це не залізобетонний доказ існування виду в певному місці. Бо з проб ґрунту і Д Н К банана можна виділити, але це не значить, що банани ростуть в Полтавській області. Також в європейських популяціях дріжджів виду Saccharomyces uvarum є свідчення схрещування із Saccharomyces eubayanus. Нарешті нове дослідження знайшло прямі докази існування цього виду в Європі. Джеральдина Батлер та її колеги знайшли їх неподалік університетського містечка У Дубліні, Ірландія. Відкрита популяція належить до голарктичної лінії. Дріжджі були отримані з ґрунту на двох ділянках університетського містечка на відстані приблизно сімнадцять метрів одна від одної. Їх зібрали у вересні дві тисячі двадцять першого року під час проведень занять із студентами. Одна ділянка – це земля під листками явора, ацер псевдоплатанус, а інша ділянка виявлена в м'якому ґрунті поблизу бука фагус сільватіка і лавровишні прунус лавроцеразус. Виділені дріжджі погано ростуть при температурах тридцять градусів за Цельсієм або вище і добре ростуть при нижчих температурах, наприклад, тринадцять градусів за Цельсієм. Таким чином, знайдені європейські популяції набагато більше люблять холод, ніж більшість інших їхніх колег по виду. Нові дані підтверджують, що Saccharomyces eubayanus еволюціонував у Патагонії, де адаптувався до холодних і суворих умов, а потім поширився на решту світу, ймовірно, у післяльодовиковий період. Деякі гени, які відповідають за важливі характеристики бродіння Saccharomyces pastorianus, демонструють значну спорідненість із генами ірландських штамів, але більше збігів геному характерно для тибетської популяції. Ці дані вказують лише на те, що штам, безпосередній предок дріжджів Пастера, ще не виявлений і в Європі на нас ще чекає приховане різноманіття популяцій Saccharomyces eubayanus. Пані Батлер та її команда сподіваються, що їхнє відкриття давнього європейського штаму дріжджів надихне виробників на експерименти по створенню на основі його ферментативних потужностей нових різновидів пива. Отака історія. Я ж вам пропоную підтримати потужність української армії за посиланнями, які є в описі. Також не забувайте про Полекс, не забувайте про те, що можна поширити це відео до найближчого до вас штаму дріжджів. Ну, серйозно, я буду вдячний, якщо ви порадите його своїм знайомим. Окрім того, ви можете підтримати нас, кілька способів є у описі до відео. Ну і більше інформації про багато дріжджів можна дізнатися у моїй новій книзі «Планета грибів». Вона вийде вже невдовзі, ви можете оформити передзамовлення, щоб отримати її одним із перших. Що ж, пам'ятайте, ми зустрінемось уже невдовзі.